Підійшла я на касу, показала фірму, кажу, лак отакий був. Прозорій цій. Де? Вона каже, да, поки що немає, чекаємо, але невідомо, буде чи ні. Немає. Що це, це таке? Оцієї е, фірми в прозорій бутилочці. Вот, наверное, він. Оце він. А, ні, вряд ли. Він коштував сто п'ятдесят гривень, щось таке. Немає. У мене такий є лак для волосся. Отакий є лак для волосся. Ні, взагалі не те. Чорт. Що робити, що робити, що робити? Так, е, я тут спросила, чи шукаю. Хочу мамі дзеркало для, ну, для макіяжу принести якесь, бо у неї там таке страшне, оце кругленьке, таке незручне, маленьке. О, а оце у мене такого плану. Дуже зручне. О, привітайтесь з вами. <laughs> Отам ви стоїте на коробочках фітолінія. Так, супер. Отлично. Скільки коштує? Неважно, дзеркало підходить, значить беремо. Я не думаю, що воно тисячу гривень коштує. Правда? Тут є ще різні. Але це прям ідеально. Ну, я подивлюсь ще якесь. Цікаво тепер. Ого, ну це таке масивне, товсте. Ні. Ото краще, бо його можна і з собою в валізу покласти. Мало місця займає. Да. Мама, несу тобі дзеркало. А ще воно одне. А інколи я у неї фарбуюся, і ми в черзі хто за ким. І заколочка мені потрібна якась. Якась зручна. Не бачу тут поки що такої, бо моя спадає з мене. Типу, отакою, отака штучка. Раз, отак. І з якоюсь защолкою з цієї сторони, тому що сповзає. Ні, це не воно. Мабуть, що немає тут такої. А, ось заколки. Ну, тут крабики. Крабики, крабики. Це все крабики. Да. Сьогодні заколки не буде. Ой, извиняюсь. Я не спеціально.
Чи то я просто не бачу. Так, спробую ось такий варіант. Я давно такими не користувалась. Можливо, підійде зараз. Знайшла ще ось таку заколочку. Не знаю точно, як нею користуватися. Але зараз спробую. Я предполагаю, я можу помилятися, але мені здається, що це має бути ось так. Ой. Раз. Два. Не хочу брати в зуби. Закручуємо. О. Тепер беремо колечко. На мене ніхто уваги не звертає, слава Богу. Тут головне, як збоку виглядає. Так, друга заколочка закололась. Ну як? Вона не дуже зручно закалувалась. Ой, там в мене щось все висить. І, мабуть, ще важче буде зніматися. Вона зараз як лусне мені в бошку. Не люблю, коли оце багато всього. Вона дуже така вигнута, бачите? Та мені сподобалась, я вже подивилась кадри. Візьму, сто гривень коштує, вона ще є. Вони є отак. Кругла і отака. Не буду вже цю міряти, беру круглу. Круглу вже поміряла.
Ой, не знаю, брати цю чи не брати. Я просто не люблю багато хламу вдома. Його потім і не викинеш, типу, тому що вроді як хтось робив, старався, а ти береш його і в смітник. Ну, от це якось контент. <laughs> Ладно, візьму. Пригадала я, що мені ще потрібно, тому взяла кошик вже. Носочки біленькі потрібні. Хоп. Вимкнулось світло. В Єві. Ух ти. Так, я вже в шармі купила штучку для п'яточок, у мене моя зламалась. Отакий лак візьму, спробую. І ось гель для посуди веганський. Ціна хороша, сто сорок одна гривня. Типу, безпечний. Давайте спробуємо, я вам потім розкажу. А от ще є один. А, це ополаскиватель. Я не користуюсь. От, оце візьму. До речі, він останній. Значить, хороший. Дивіться, що я знайшла. Подивіться на цю бездомну собачку. Ти ж квадратна, ей. Ти квадратна собака. Тобі тут хорошо на базарі, да? Тебе хорошо тут годують, да? Дивіться, аеродром. Так, ну давай спрацюємо. Чи в мене батарейка сідає, чи що, не розумію. Періодично не спрацьовує. Ой, боже мой. Вийшла зубки полі-, по-, полікувати. Скільки я сьогодні витратила грошей? Раз зайшла шістсот п'ятдесят гривень. В Єву зайшла триста з чимось. В этот зайшла теж триста з чимось. А я ще збираюся зайти в Смак Сонця і в Любаву. Ні, в Любаву вже, мабуть, за джинсами. Все, не хочу сьогодні. Наступного разу. Вже втомилась. Я не люблю шопінг. І це що це за шопінг? Це не шопінг. Зайшла в три магазини. Один з конфетами, з цукерками, і Єва, і Шарм, це да, Шарм. І втомилась. Шопінгістка, блін.
Я вже з яблучним оцтом. Отак. Думала, може, щось ще купити. Але подивилась, подивилась по магазинчику. Багато всього. Але все є. <laughs> Все ще є, нічого не закінчилось, крім оцта. Всі олійки є, всякі горішки є. Кокосову олію я беру на базарі, мені там і ціна більше подобається, і, ну, і смачна вона. О, думала, і тут є такі схожі кольори. Ні. Вот. Так що е, піду до стоматолога наступного разу і зайду на базарчик за олійкою. Так, щось мені захотілося чіпсів. Мама сьогодні прийде на вечерю. Беру. Я за креветками взагалі приїхала і за якимись з овочами. Так, авокадо по двадцять, по тридцять п'ять гривень за штуку. Ось, двісті сорок дев'ять гривень. А, подождіть, за кілограм. А тут кілограм чи більше? Бо я думала, що це за пачку. Щас зважимо. Так, хочу взяти, спробувати оцей морський коктейль. Оце ж хто такі щупальця, осьміножки, да? Кальмар, щупальця і ці, і мідії. Угу. Мені дуже подобаються заколочки, які, які, ну, от одну я зараз цю вже вдягнула. А, а ету саму другу зараз теж вдягну. Дуже зручна, не давить. Я дуже задоволена. Клас. Так, ну. О. Так? Правда. Зараз другу заколю. І майже не чіпляється. Так чекаю, поки в мене оця довжина відросте, щоб не випадало. Я, коротше, почитала ваші коменти під відео, де підстриглась. Особливо один був смішний. Про три інфаркти. Віка, я три інфаркти отримала. Як парикмахер. Дякую вам за цей комент. Я не знаю, чим я... Ну, вообще, що мною рушило. Це наче, знаєте, не моя рука була. Оце перший рух отак. Упс! Я коли монтувала відео, я так сміялась. І така потім, о, клас, мені подобається, як вам? А так, <laughs> так, так, так і хожу. Так, ну що, дивіться. Я ще не бачила. Зараз візьму дзеркало і теж подивлюсь.
Ага, ні. Щас <laughs> погано якось заколола. Ні, ну збоку якось смішно виглядає трошки, наче ця гулечка. А отак прикольно. Ззаду мені дуже подобається. А збоку не дуже. Якщо б якийсь хвостик е, торчав, було б хорошо. Але поки що нема чому торчати. Бо довжини вже ж немає. Зато оце є.
Надо ж пол, пол, э, лапу вытирай.
Здравствуйте.
Пол района ж надо обойти, чтобы поссать сесть.
Ай, ты никак не могла пописать, да? Ты не могла никак пописать. Привет. Девушка в комбинезоне.
Оце через голову знімається.
Боже, яка ей грязная, яка
Грязная.
вся
Шерсті скільки. Та то воно на ній була та шерсть.
Стой.
Алло. Привет.
Стой.
Да-да. Это когда же это? Это ж было уже три дня назад. Ты, ты ж вчера, ты ж вчера видела, что все окей.
Все.
Все, все нормально. <laughs>
Ні.
Красы, красочно нюхали, да?
Кэти, выходь отсюда. Выходи.
Да, да, все нормально. Вот тут только с работы пришла, забрала Кэти, пошли к Вике на ужин.
Готую супчик з морепродуктами. Ей! Ей! Каті! Правильно. Ось, дивіться, ріжу отакими шматочками все. Вже бульйончик у мене закипів. І буду заливати. За... Посолила, поперчила, п'ять хвилин постояла. Тут у мене вже кипить, я вже показувала. Ой, боже, зараз чихну. Ой. Перець. На перець чихаю завжди. Все, я навіть овочі перестала додавати, тому що вони абсолютно там зайві. Вони тільки псують все. Все, отак зараз помішати і одразу вимкнуть.
Щоб закипіло, все-таки там эти щупальці этого, я не знаю, наскільки вони. Ну, вони такі ніжні, м'якенькі, як і креветка. В принципі, я думаю, що не треба їх доварювати, але хочу, щоб закипіло. Сподіваюсь, не зіпсую цим. Все, воно вже колір набирає. Ні, виключаю. Все, хай стоїть. Купила такий огірок великий, не пробувала, що воно таке. Зараз скажу вам. До речі, пахне дуже огірочком таким.
Угу.
А я стояла, ще вибирала маленькі такі в пупиришках із цвіточком.
Та я ж мотала.
Думаю, взяти цей.
Я мотала тоже.
А поряд дівчина стоїть і вибирає оці. Кажу, ви їх вже брали? Вони як, нормально? Кажу, ну це ж ці перші теплічні.
Сейчас, сейчас вона мені.
Типу, ну, і вони дешевші. Я не знаю, правда, який на смак той пупирчатий, але оцей так пахне огірком вообще.
А, ну може я заскочу до тебе візьму. Коробки заберу.
М-м-м.
М.
Да, зараз капусточку поріжу. І сметанкою буде салат.
Я ж сказала, що буду побирати, я не
Мама там спілкується з подружкою.
Передали Україні
Виключай.
Угу.
У мене для тебе подарунок.
Для мене подарунок?
Так.
Що це?
Як ти думаєш, що це?
Навіть не уявляю.
А ну-ка. Думай, що це? Тут нічого не. Отгадуємо подарок. Що, що я...
Я відгадую подарок.
Я постійно дивлюсь, постійно у тебе кажу, що не вистачає цього.
У мене чогось не вистачає.
Да, да.
Та не може бути.
Не вистачає.
Ну, салфетки якісь, ні?
Ні. Чого і тобі не вистачає? Ну, давай, отак, відкривай, але тільки на другу сторону упаковки не дивись. Давай, я тобі зніму. Тому що там картинка. Так, твої підписники вже бачать, що там, мої теж. А ти ще не бачиш.
Боже, я зараз загад зеркало.
Не, да. Ей, Кеті, ні.
Лапи. Так, Віки, Віки не вистачає зеркала. Не мені, а Віки не вистачає зеркала. Бо в мене кругленьке зеркало.
У тебе кругленьке, маленьке, страшненьке дзеркало, а це більше.
І страшненьке, да. Це і е, да, зручно стоїть.
І там є і увеличительное, і такое тоже.
Я с увеличительным не вмію пользоваться. Нет, тут хороше увеличитель.
М? Не, ну на всякий это случай.
Ух ти!
Да?
Да, тут хороше увеличительне. У мене там вообще я не розумію, як воно увеличує.
М?
А це, да, нормально таке.
А ну став на цей. Бо я спочатку інше на стол.
На що?
Я спочатку інше взяла.
Ні, ну це увеличительне можна тільки отак. Я трошки далі.
Та ні, не увеличительно, обична.
Ну.
Я взяла трошки інше, більше, але воно погано стояло. Мені на касі каже, а ви дивилися, як він стоїть?
Ні, так а зачем більше? Ні.
Ну, було краще, таке, як у мене ото біленьке там є.
Та ні, нормально розміру.
Да, але подивилася, що це зручно стоїть, повертається все це.
Дякую.
Так що тепер у нас не буде черги з тобою, коли ми фарбуємося. Обично ми по, по черзі, якщо я у мами фарбуюсь, все.
Ну да.
Дзеркало одне і, і незручно.
Ну да.
Тепер можемо дві моськи всунути і фарбуватися. Так що,
Все. Отлично. Дякую.
будь ласка.
Дякую.
Так. А,
Пупирка. Боже, хотіла Маші позвонити, питати, де вона купляла пупирку.
хто знає, де купити пупирку? Пишіть в коментарях, мамі надо. <laughs> М'ясний пиріг, дуже-дуже смачний. Салко, дуже-дуже смачне. Це не пиріг, я постійно забула, це запіканка. Салатик. Ослік. Подкріпилась трошки собачка двома котлетками. Да. Так, ну що, мама моя взагалі не любить супи. Вона не їсть ніякі супи. Уговарювала попробувати. І я ще туди норі листочки порізала.
Взагалі не любить.
Ні, їж креветки.
Ні. Взагалі, це мені ці юшечки всі, я вообще.
М-м-м. Не треба було включати, щоб докипіла. Трошки плотніше.
М, Креветки. Ну, морепродукти, конечно, смачні. Але хочеться отою, це саме, знаєш, ложечкою, сеточкою.
Іди злий бульйон назад в этот, і буде тобі креветки.
Ну, та я вже буду так.
Слухайте, не треба було все ж таки, я включила вогонь, щоб закипіло. Воно навіть не закипіло, але все одно тугіші креветки, от я відчуваю. Попередній раз. А ні, так само.
Ну, не знаю, дуже, дуже м'якеньке, смачне.
Ні, це эти.
М.
Тугіші эти, э, щупальця кальмара.
Не знаю.
Чи этого, осьминога. Я сюди просто нарізала всіх різних.
Дуже смачно.
Самі край, краєчки, краєчки, да, отакі плотні, да?
Угу.
Манюсенькі.
А що там манюсенька, да.
Да, а от эти от, які великі, то класні.
Угу.
Отак і живемо і радіємо, що живі.
Угу.
Ну що ж, мама з Кеті вже пішла. Я їм чіпси. Захотілося солоного чогось. Мама відмовилась, каже, ні, все, я домой.
Нагадую вам, що чекаю від вас коментарі про яйця, хто що пробував е, удачно і неудачно теж пишіть про невдачі. Побачили якийсь лайфхак, клас, спробували, ніфіга не працює. Теж напишіть про це обов'язково. Не знаю, що це за краски. Фарби буду розбиратися іншим разом. Хотіла сьогодні вам зовсім інше все показати, але все пішло не по плану. Ну, так буває. Все. Тож, побачимось в наступному відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Все як зазвичай. І всім бувай!